Добрий день, любі друзі! Мене звати Міла Бєльчик, я психолог із Харкова. І сьогодні я пропоную поговорити про таку тему, як аб'юз. Мабуть, ви бачили десь у Тіктоці, в Інстаграмі пости чи відео про страшних аб'юзерів, від яких страждають гарні дівчата, або аб'юзерок, від яких страждають не менш гарні хлопці. Але насправді аб'юз – це не, знаєте, таке мемне поняття, це дуже небезпечна штука, від якої можна навіть померти, якщо ти справді зіштовхнувся із жорстоким аб'юзером. Що ж це таке? Це психологічне, моральне, фінансове, сексуальне та фізичне насильство. Що до цього поняття входить? Це погрози, крики, образи, ігнорування, газлайтинг. Газлайтинг – це створення агресором у жертви спотвореного уявлення про ситуацію та про саму себе. Також це неглект, це недбале відношення до іншої людини, при якій створюються умови небезпечні для її здоров'я. Зараз поясню на прикладі. Ну ось там дружина каже чоловікові, що їй погано, вона себе якось не так почуває і просить його допомогти чи викликати швидку, а він каже: ой, нічого в тебе не відбувається, просто випий таблеточку, і вона вже в корчах лежить там на, десь на дивані, їй справді погано, її нудить, її лихоманить, а він каже: ой, що ти видумуєш, не буду я тобі швидку викликати, є й більш хворі в нашій країні. Оце якраз і є один з проявів неглекту. Далі, це обмеження фінансової свободи, це гіперконтроль і наше улюблене знецінення. Аб'юз небезпечний тим, що його важко розпізнати, якщо не йде мова про пряме фізичне насильство. І головна ознака в усіх видах аб'юзу – це відчуття жертви, що в неї менше прав, ніж в агресора, що її потреби не мають значення, що з нею щось не так і взагалі вона як особистість не представляє ніякої цінності. Чим же небезпечний аб'юз? По-перше, в аб'юзивних стосунках жертва втрачає упевненість у собі і віру в те, що вона все сприймає правильно. Їй починає казатися, що вона щось не так розуміє, щось не так бачить, і нею стає дуже легко маніпулювати. По-друге, насилля має особливість розростатися. Сьогодні він називає тебе маленькою дурочкою, завтра він називає тебе просто дурепою, а післязавтра він вже тобі підзатильника дає, щоб ти такою дурепою не була.
Але через те, що ці процеси розтягнені по часу і добре е, здобрені маніпуляціями, і, знаєте, ніби він називає тебе дурепою, але хоче краще, як для тебе. Він тебе таким чином виховує, він тобі вказує на твої недоліки для того, щоб ти ставала краще. Ти в це віриш, бо як ця прекрасна людина може тебе обманювати, вона ж тебе любить. І в ітозі ви доходите до того, що він дійсно може і вдарити, і принизити тебе там при людях. Тобто насильство розростається і стає дедалі небезпечнішою ця ситуація для жертви. Людина починає плутатися у своїх відчуттях та не бачити причинно-наслідкового зв'язку. Розповсюджений такий запрос клієнтів – це коли там людина каже: ви знаєте, у мене там з чоловіком, з мамою, з подругою ніби все добре, але мені чомусь так погано у цих стосунках. Ми починаємо копати і бачимо таку картину, що клієнт а, постійно відхоплює собі то знецінення, то маленьке приниження, то йому кажуть, що він якийсь не такий, то намагаються підтягнути його до якогось ідеала. І взагалі ми починаємо бачити, що це аб'юзивні стосунки, і до клієнта відносяться дуже токсично. Просто він цього не бачить, тому що або звик, якщо це річ, наприклад, про а, батьків. Да, от батьки завжди такі були, вони так себе завжди поводять, і людина просто не розуміє, що може бути по-іншому. Ми до цього повернемось. Або це стосунки, де партнер дуже гарно поєднує солоденьке, знаєте, якісь компліменти, слова про любов, і ось такі е, дуже неприємні моменти, ніби там знецінення, або навіть погрози, чи ревнощі неадекватні. І людина в своїх почуттях сумнівається, тобто, ну він же такий хороший, але ось тут щось мені не так погано робить, ось. І це також признак аб'юзу, тому що у здорових стосунках все дуже однозначно. Люди один одного поважають, люди говорять словами через рот про свої почуття, і немає цього відчуття, ніби все добре, але щось не так. Такого, знаєте, подвійного дна. Далі є такий момент, як підкріплена світовою та масовою культурою особливість називати жорстокі токсичні речі красивими, благородними словами. Ту ж саму аб'юзивну жорстокість називають роковою пристрасною любов'ю і якось, можна сказати, воспівають її. Ну, у нас є такі фразочки: б'є, значить любить, гіперконтролює та ревнує, значить я йому потрібна. Він мене контролює і ревнує дуже сильно, тому що в нього було важке дитинство. Хоча це нікого не виправдовує з дорослих людей насправді. Ну і Наша класика – це коли а, дівчина, наприклад, та хлопець також вважає, що я цю людину жорстоку, неемпатичну, силою своєї любові перевиховаю, зцілю, і хижак перетвориться в ітозі на е, ласкавого зайчика. Цього також не е, виходить, не відбувається ніколи, тому що якщо воно хижак, <laughs> якщо воно вже от ось таке неемпатичне і не може відчути біль людини, який е, цей біль і робить, то воно вже й не відчує. Але люди вірять в те, що вони будуть так любити, так доводити цьому своєму партнеру або комусь з батьків, що а, я вартий любові, ти вартий любові, і все в нас буде добре, що серце аб'юзера розтане. Це неможливо, я про це зразу кажу. Але віра така віра. Ну і, на жаль, аб'юз – це дуже розповсюджене явище в нашому суспільстві. І знаєте, коли людина не хоче приймати такі умови, і вона намагається протистояти аб'юзу, її можуть навіть засудити, сказати, що в неї завищена там планочка з приводу чоловіків, чи вона е, жартів не розуміє, чи вона як принцеска ображається незрозуміло на щось, і взагалі нормальні люди це нормально сприймають, а ти щось якась е, гіперчутлива в нас така. Так можуть сказати, наприклад, дівчині, яка не погоджується на те, щоб над нею психологічно знущалися. І це також проблема. І ми, ну, якщо не всі, більшість з нас вийшли з таких пострадянських сімей, в яких аб'юз розцвітав, розквітав просто дуже-дуже сильно. І ми всі в тій чи іншій мірі постраждали. Якщо нам навіть пощастило із сім'єю з нашою, то ми стикалися з цим в школі, десь у дворі, десь в інших місцях, і стопудово, хоча б трішечки, але цього досвіду почерпнули для себе. На жаль, знову ж таки, дуже важко, якщо ти в цьому варився дуже довго, відрізнити аб'юз від здорових стосунків. Я хочу трішечки зробити увагу на те, що в здорових стосунках люди рівні один одному. Не, неважливо, річ про батьків, про партнерів, про когось ще, і в іншої людини може бути там більше грошей, більше ресурсів, вона може бути ще якось. Але це відчуття, що я особистість і ти особистість, в мене є потреби, і в тебе є потреби. Давай домовлятися так, щоб нам обом було комфортно в цих стосунках. Ось це якраз про здоров'я. А коли хтось має там владу, якісь переваги, в нього потреби ніби більш цінні, ніж твої, і взагалі ось твоя цінність, вона не така сильна, як його чи її, це не про здоров'я, бо п'ятдесят на п'ятдесят – це золоте правило нормальних стосунків. В мене п'ятдесят відсотків відповідальності за те, що відбувається, і в тебе. В мене п'ятдесят відсотків можливості встановлювати свої правила і говорити про себе, про свої потреби, і в тебе. Ми однакові з тобою на рівні особистісної цінності. Якщо всі рівні, але хтось рівніший, ось це якраз і є ознака аб'юзу. Як протистояти аб'юзу? Ну, головне і найочевидніше правило – це розривати стосунки з аб'юзером. Але цьому правилу можуть слідувати не тільки лише всі, як то кажуть, тому що, наприклад, якщо ми кажемо про сім'ю, про батьків, то далеко не кожен може розірвати стосунки із навіть найжорстокішими батьками. Тому друга рекомендація: якщо не виходить розірвати стосунки, то можна хоча б звернутися за допомогою до психолога, до людини, якій ти довіряєш. Тому що оце правило дуже токсичне, дуже дебільне, я навіть так скажу. Не виносіть ссори з ізби, да, сміття з хати не виносити. Це розв'язує руки та язик агресору, а жертва, якщо у, у, у неї є ця установочка там, із батьківської сім'ї, вона жертва, вона позбавляється можливості отримати допомогу, вона відчуває себе самотньою, наодинці з токсичною людиною, і навіть не завжди вона розуміє, що, що з нею відбувається. І ось цієї установки треба позбавлятися. Насильство найчастіше розквітає там, де є оця установка, що ти не маєш права поділитися ні з ким, це соромно, це погано, тебе там засуджуватимуть. Ні, ти повинна сидіти, терпіти і радіти, що тебе там хоча б не б'ють. Тому поділитися з людиною, якій довіряєш, і з допомогою психолога або надійного друга буде набагато легше вийти із цього аб'юзивного пекла. Далі. Збирати інформацію. Я в кожному відео не втомлююся повторювати, що дуже-дуже-дуже важливо знати більше про руйнівні психологічні штуки, які нам життя роблять неприємним. Чим більше ви розумієте про це, тим ви більш захищені. І наступного разу, коли ви будете стикатися з якимись маніпуляціями, наприклад, ігнорування, ви замість того, щоб провалитися в провину, це я щось не так зробив, тому зі мною три там дні не розмовляють. Ви будете говорити, а, так це ж то ігнорування, про яке там блогер казав, чи там в книзі десь було написано. Як це покарати ігноруванням? Це, до речі, люблять робити батьки, це жахливо для дитини, але, знову ж таки, з радянських часів оце у нас є, коли Дитина щось зробила, мамі це не сподобалось, і мама ігнорує дитину, ніби тебе немає, ти для мене не існуєш, я з тобою не розмовляю. Те, що дитина в цей момент відчуває, це жах, і доросла людина, <laughs> вона не відрізняється в цьому плані від дитини, і коли її починають ігнорувати, щоб покарати за якусь неправильну поведінку, вона також впадає в цей фрустрований стан. І це дуже гидка маніпуляція. І їх багато, і про них треба знати. І я вам дуже рекомендую трилогію Тані Танк «Бойся, я с тобой». Там автор не тільки розказує про шаблон, як аб'юзер затягує жертву у такі токсичні стосунки, но й розказує про самих аб'юзерів, як вони такими становляться, як вийти з цього. І там є дуже багато історій постраждалих дівчат та хлопців від таких аб'юзерів, від таких хижаків. І коли ти читаєш ці історії, по-перше, в тебе прям мурахи по тілу, тому що ти розумієш, це ж, це ж і про мене, це ж я також пережила. І по-друге, ти перестаєш вважати себе якоюсь дивною, яка, е, знаєте, чи я чогось не розумію, чи світ якийсь не такий. Ти розумієш, що з тобою все гаразд, просто ти переживаєш стосунки з аб'юзером і розумієш, що з цього треба виходити, бо це не любов, а просто насильство. Далі. Треба проробляти своє невротичне почуття провини, бо саме на нього тисне аб'юзер. Завжди. Провина та сором. Сором та провина – це дві кнопки у нас психологічні, на які тисне аб'юзер, і якщо вони в нас болючі, з нами можна робити просто все на світі. Просто до кожного з нас можна підібрати свій, знаєте, ключик. Ось у когось це провина, у когось це сором, комусь оці слова зроблять боляче, і він, щоб цієї болі не відчувати, буде ладен на все. Комусь інші слова підійдуть, щоб ним зманіпулювати, але якщо ви пропрацюєте провину і сором в комплекті у психолога, ви захистите себе. І якщо навіть аб'юзер буде намагатися на вас тиснути, ви вже не будете так болюче до цього ставитись і будете менш підвержені маніпуляціям. Також треба розібратися з психологічною картиною свого життя. Якщо ви вже в таких аб'юзивних стосунках, зрозуміти, чому я взагалі в це потрапив. Як я вже казала, більшість з нас вийшли вже з токсичних сімей, і більшість з нас не знають нормального ставлення до себе. Дуже прикро, на жаль, мені б хотілося, щоб було не так, але для нас оця токсичність, коли ми нібито недостатні і нам треба постійно доводити, що ми чогось варті, а хтось цим користується, це дуже звична картина.
І психолог тут допоможе назвати чорне-чорне, білим-білим, допоможе повернути вам нормальну самооцінку, надасть підтримку, і ви зможете набагато легше розібратися із цією проблемою. І ні в якому разі не треба себе звинувачувати, якщо ви вже стали жертвою аб'юзу, тому що насправді в це може потрапити кожен з нас, неважливо. Це людина із сім'ї токсичної, чи це людина, в якої абсолютно благополучне минуле, у якої нормальна самооцінка. Справа в тому, що ми а, часто судимо по собі. Тобто, якщо я нікому не хочу е, причиняти щось погане, у мене нормальні наміри, я хочу будувати нормальні стосунки, то в інших також такі наміри. Але люди бувають різні, серед них зустрічаються і нарциси, і соціопати, і інші дуже неприємні персонажі, які можуть зробити наше життя жахливим. І про це також треба розуміти і не себе звинувачувати, а також задаватися питанням, наприклад, ось в мене такий партнер і такі стосунки, але у інших людей же буває по-іншому, буває ж нормально, адекватно, благополучно. Чому в мене не так? Можливо, я чогось не знаю і не розумію. І за допомогою психолога розставити все на свої місця і збудувати ті стосунки, на які ми всі заслуговуємо, де ми цінні, де наш партнер цінний, і ми можемо словами через рот проговорювати все, що нас турбує. І останнє. Здобувати незалежність і фізичну, і матеріальну, і емоційну. Також будувати внутрішні опори. Помічено на своєму досвіді та на досвіді клієнтів. Якщо людина задіяна у багатьох сферах, якщо вона активна, якщо в неї цікаве життя, то в неї менш, по-перше, вірогідність потрапити в аб'юзивні стосунки. По-друге, агресор, якщо навіть такий є, він перестає бути центром її життя. І багато сфер – це багато людей. А там, де багато людей, більша вірогідність, що хтось такий покаже приклад нормального відношення до нас, де нас цінять, де до нас відносяться з повагою і так далі. Тобто адекватного відношення до нас. І ми зможемо порівняти, наприклад, цю токсичну подругу, поряд з якою ми постійно відчуваємо себе якимись чмонями, і нормальну, адекватну подругу, поряд з якою ми відчуваємо себе, ну, гарними, нормальними, адекватними жіночками. Тому чим більше сфер, чим більше активності, чим більше цікавості в вашому житті, тим з меншою вірогідністю аб'юзивні стосунки настільки сильно вас зламають. А будувати внутрішні опори – це про те, що постійно питати себе, що я відчуваю, як я до цього ставлюся, а в моєму уявленні це нормально чи ненормально, а як мені від цього? Тобто постійно питати себе, постійно сканувати свій стан, опиратися на себе, тому що аб'юзер, знову ж таки, любить знецінювати, І розказувати, що ти все не так розумієш, та що ти там відчуваєш, що тобі не боляче, нічого образливого не сталося. Але якщо ти собі довіряєш і розумієш, що якщо я образилася, якщо мені тут боляче, то щось таки сталося. І намагаєшся зрозуміти, що сталося, що тебе конкретно заділо, а потім можеш словами через рота пред'явити це аб'юзеру, а потім побачити, що він на це не реагує і знову ж таки знецінює і зробити свої висновки. Ось це і є про внутрішню опору. Тобто я спираюся не на чиїсь слова та реакції. Я, звичайно, можу е, дивитися, помічати, що люди ось так реагують, вони це кажуть. Але на першому місці для мене стоїть моє світосприйняття, мої почуття, мої потреби, мій погляд на все, що відбувається. І це в собі треба також зрощувати та пропрацьовувати, щоб самій собі або самому собі бути опорою. І наостанок підкреслю, що найкращий спосіб впоратися з аб'юзивними стосунками – це вийти з них, розірвати їх. Якщо не виходить розірвати, то хоча б обрати ту дистанцію, на якій вам не буде так боляче, як прям поряд з цим агресором і аб'юзером. Я бажаю вам, щоб в вашому житті були тільки ті люди, які підкреслюють вашу цінність, ставляться до вас нормально, адекватно і з якими можна завжди домовитися, щоб всі були в плюсі. Я вас обіймаю. Якщо ви знайшли себе в аб'юзивних стосунках, ви мені обов'язково пишіть, можете тут, можете в інстаграмі написати, діліться своїми історіями, я всім вам надсилаю лучі психологічної підтримки. Промені, промені. Ось. Обіймаю, до побачення, мої люди.